Спонсор показу «Пенсіон».
Вітаю глядачів «Прямого». Я Василь Бірзул, і це програма «Соціальний статус». Тут ми говоримо про те, що наразі турбує представників старшого покоління. Грошей часто не вистачає на найбільш необхідне, але й ми зі свого боку не даємо грошам працювати і надавати нам прибуток. Як таке може бути? Чи можливі інвестиції з пенсії? Розберемося сьогодні. З нами Анатолій Демчук, народний артист України, майстер гумору, і Марина Довніч, фінансовий консультант. І ще до нас приєднається Михайло Вулах, директор Центру допомоги пенсіонерам «Пенсіон», і Тетяна Бойчук, експерт у сфері фінансів, пенсій та пенсійної реформи. Вітаю, колеги. Ну, з весною вас, по-перше. Хтось планує генеральне прибирання, ну, а ми спробуємо зробити ревізію родинного бюджету, так би мовити. От, пане Анатолію, зазвичай бюджет в руках жінок. Ну, наскільки я знаю, ви зараз козакуєте, тобто ви виняток із цього правила. Як ви плануєте свій сімейний бюджет?
Я скажу так коротко, вітаю всіх. Пан Василь приєднується, Мариночка теж приєднується всіх. Весна наступила, ніхто не відмінив весну. І нашу перемогу теж на всіх фронтах ніхто не відмінив. Переможемо, звичайно, і усі проблеми наші фінансові. І, звичайно, ми, хто вміє планувати свій бюджет, як зараз презентував пан Василь, ми теж будемо мати в цьому напрямку відповідний прогрес і успіхи, тому що ми всі звикли якось так жити легко, воду витрачати, витрачати електроенергію і так далі, витрачати собі, знаєш, непотрібні речі якісь і так далі. Чудово заявило якось, по-моєму, я не знаю, хто із підготовки, що виділили гроші, по-моєму, пані Лариса сказала, що і вони потратили їх на що попало. Я планую свій бюджет, як мене презентували вже Садиба Мюзик на одному із заходів, концертів, народний жених України, самостійно. Мені все набагато простіше.
Витрати. Фіксуєте витрати?
Значить, пане Василь, це зайві турботи, витрати – це така річ, як мої батьки ніколи не говорили про гроші, ніколи не говорили, тому і завжди в нас були гроші. Я, як людина, яка виросла в селі, виросла при можливостях, тобто посадити огірочки, посадити коровицю, пропасти, щоб було молочко і так далі, і так далі. Тобто мені рахувати і планувати не потрібно. Я приречений на успіх, завжди бути при грошах.
Але ж ви зараз військовий волонтер. От вам все одно треба якось розраховувати, дивитись, куди ви витрачаєте. Ну, прихід Витрати.
А оце вже серйозніше. Такі хлопці серйозні, як Рідне Полісся, генерал Стасюк В'ячеслав Іванович, такі як <laughs> хлопці і наші воїни, це ветерани російсько-української війни, той же Ушинський, він може запитати, та й інші волонтерські організації, благодійні організації, Народна Рада, громадська організація запитають. І тому мені звіт зараз потрібно робити не тільки матеріальний, Мариночка, а ще тут. Отут душевний і так далі. Відповідальність неймовірно велика, коли ти є військовий волонтер, тому що багато зловживань в цьому форматі відбувається. Це прикро, прикро, звичайно, але ми рухаємося, ми волонтеримо, ми їздимо, Мистецький фронт з Анатолієм Демчуком і Мистецька Січ робимо посвяти в козачата. Тобто ми плануємо наші гроші, наш бюджет особистий, так, як волонтери можуть планувати. Тобто щось поступає, треба відзвітувати обов'язково. Інакше запитають не тільки мої вище сказані, а й люди запитають. Після перемоги.
Пані Марина. <laughs> Ще як запитають. Пані Марина, от що таке правило шести глечиків, кажуть, при плануванні бюджету? Ну і як оптимізувати бюджет? Давайте спочатку про це поговоримо, а потім про ті інструменти, які дозволяють ще й заробляти.
Чудово. Вітаю всіх глядачів. Дуже класне запитання, тому що коли один глечик повний, можна перелити в другий глечик, і тоді вже водичка стікає. Згадайте відомий фонтан в Криму. Отже, коли людина виділяє кожен глечик під свої потреби. Один глечик – комунальні послуги, другий глечик – харчі, третій глечик – одяг, четвертий глечик – волонтерка. І тоді людина, коли вона розпоряджається своїми фінансами в межах цих глечиків, у неї завжди є гроші.
Так це уявні глечики, звичайно.
Ну, звичайно, уявні. Можете взяти реальний конверт, буде вам глечик.
А як заробляти ще на цьому?
А тепер як на цьому заробляти? Ми можемо використовувати різні інструменти, добре? Саме простий, який люди можуть, кожна людина робити, це брати банківську карту, дивитися, які кешбеки пропонує ваш банк, і використовувати кешбеки по максимуму. 500 тисяч гривень на місяць, два банки можна легко. Чому б і ні? А потім на ці гроші купити другий інструмент – військові облігації, підтримати нашу армію.
Ми з вами дружимо.
Пане Анатолію, ну от пані Лариса кілька хвилин тому сама визнала, що може заощадити на курінні. У вас є звички, відмовившись від яких ви можете заощадити?
Пане Василь, я трішки зроблю невеличкий місточок. Попередній наш гість, він сказав, що замовляти книгу. Оце я книгу тримаю страшне, смішне і веселе. І тут написано, якщо пісня – це душа народу, то гумор – це щось більше, ніж мелодія сміху, це здоров'я нації. І якраз він говорив про те, про шуби, про макінтоші і так далі. Просипається чоловік з жінкою і каже жінка до чоловіка: Коля, Коля, мені приснився такий чудовий сон. Який? Ну, що ти мені купив І прекрасну сукню, макінтош, шубу купив. Спи дальше, кохана, може, побач, де я дістав гроші. А стосовно заощаджень, так, на курінні. Так, Василько, так. То я хочу відповісти. Ну, по-перше, я розумію, що таке стаж, що таке звички, що таке зловживання. І куріння – це один із серйозних аргументів.
Тобто ви не курите?
Я не проти, я за, і людина вже прокурила 40 років, мій дід, царський унтер-офіцер, дід Тимко. В нього були жовті це пальці, жовті вуса і так далі. Він прожив 92 роки. Але я не рекомендую, звичайно, <laughs> молодим людям палити. А таким людям нехай вони вже живуть до 100 років так, як вони звикли.
Тобто я зрозумів, що у вас одна шкідлива, загальноохоплююча така звичка, жага творчості, і вона поглинає всі ваші ресурси.
Згідно, безумовно, не тільки жага, а знаєте, це жага творчості – це одне, а там можна і запалити цигарку. Я приїжджаю до воїнів, в мене така є козацька люлька нашими волонтерами, до речі, про бабусю. От вона, розумієте, вона веде рахунки, а я таких бабусь знаю, які не тільки ведуть рахунки, не тільки записи, вони ще й волонтери, роблять супчики, роблять борщики, пакетики, відправляють нашим воїнам і оплачують квартири. А є такі, які за кордоном мають тут по кілька квартир, от є таке генерала Воробйова, у мене по дві квартири, і вони ні разу за 3 роки не оплатили комуналку. Ось приклад покоління. Невже, дивлячись цей репортаж, аж бачите, я аж сльози навертають. Невже відповідальності немає і совість їм дозволяє 3 роки під час війни, коли ми потребуємо, не оплачувати комунальні послуги, не оплачувати оце як вивоз сміття і прибудинкову територію. Так що, вибачте.
Пані Марина, от які є можливості додаткового доходу навіть при невеликих вкладах? Ну, скажімо, там, що таке військові облігації, чи можуть пенсіонери якийсь прибуток там придбати, якийсь прибуток від цього отримати?
Звичайно, можуть, по-перше, прибуток отримати, по-друге, це вигідніше, ніж депозити, по-третє, це ж не оподатковується. А ще ніхто не забороняє навіть пенсіонерам або тим, хто 50+, відкрити рахунок на Державному пенсійному фонді. Із 70 років почати отримувати додаткову пенсію.
Ну, я знаю, от у мене сусіди там інколи захоплювалися, купували валюту. Та по чуть-чуть, але накопичувалося. Це вигідно робити, ну, зараз, наприклад.
Чудово! Зараз у нас є шикарна можливість в межах дозволу НБУ 50 тисяч гривень купувати валюту онлайн в банку. Тобто ви можете поповнити свою гривневу карту, прийти в банк з вашим телефоном, співробітники допоможуть купити валюту, зняти валюту, в обміннику продати дорожче і на цьому заробити.
Пані Марино, це альтернатива банкам, оце ви сказали, що після 70 будуть доходи. Це альтернатива якась? Чи це?
Ні, це не державний пенсійний фонд. Банки окремо, а це окремо.
Так,
Це дві різні речі.
от ви довіряєте банкам, пане Анатолію?
Я не тільки довіряю банкам, пане Василь, я довіряю от Марині теж.
І сам собі довіряю. <clears throat> І довіряю цій країні, в якій я живу, яка бореться, і я переконаний, що переможе. Ви розумієте, що така річ, як позитив, це, до речі, в мене є бувальщина, ми так думаємо, що все погано, і дивлячись в останні події і тому подібне, що повінь мене там в цій книзі затопило все чисто, сидить онучок з дідусем на хаті, каже онучок: дідусю, подивися, он капелюх пливе, де, синок, ну вон, о, царство небесне, це кумів. Дідусю, дідусю, подивися, он капелюх назад пливе. Їй Богу, кумів, перехрестився, дідусю, капелюх піднімається. Куме, це ви? Я. Що ви там під водою робите? Всі люди на хатах. Затопило все чисто. Я з онуком на хаті. Повінь не повінь, а орати треба. Розумієте, потрібно вкладати і в банк, а якщо добре, то ще краще вкласти в якусь справу.
Я забув запитати, я ж сподіваюся, ви не заощаджуєте на жінках. І що краще дарувати? От весна якраз.
Ну, звичайно, з весною всіх, весну ніхто не відміняв, пане Василь. Я б міг би сказати, що ця поміркованість, вона повинна бути присутня, але на жінках я бачите, слово навіть не моє, не моє це.
Економите.
Не моє це слово.
Ще гірше слово.
Ні, то ще буде гірше ще слово. Бачите, вона мене підтримує.
Ну, то я про те.
І що хочу, така є організація, це благодійна «Захистимо, відбудуємо Україну разом». Спочатку захистимо, відбудуємо. Як без них, без наших берегинь, без них. І я скажу, що заощаджувати на них – це заощаджувати на Україні. Ми не можемо, ми повинні зараз, як чоловіки, як воїни, які зараз знаходяться тут і які там, так далі, прикласти все, щоб ми зберегли оцю в собі, оцю любов, оце прив'язаність, оце неймовірне. У мене є така навіть пісня «Пані моя пані, день як у тумані, і забув я скільки за плечима літ». Немає значення, скільки нам літ. І це ми повинні зараз не заощаджувати на жінках.
Що конкретно от ви радите подарувати?
Подарувати можна все. Взяти гітару, заспівати пісню, зробити вранці яєшеньку, повести їх на благодійний концерт Анатолія Демчука. Я зроблю це. Будь ласка, приїжджайте до мене, телефонуйте моїм координаторам і так далі, і так далі.
Дякую.
І ми вас 8, 7, 5 кожен рік можемо допомагати, щоб ви задовольнили жінкам оцей, як це називається, оцю необхідність їхню. Особливо зараз, такі дні весняні.
Ну що, шановні друзі, я дякую вам за участь в програмі, за те, що допомогли розібратися в темі сьогоднішньої. Я з задоволенням вручу весняні квіти пані
О, дуже дякую.
Оплеск.
Марині. <laughs> Пані Марині.
Класно. Дякую.
І далі для наших
І приєднуюся.
глядачів музичний подарунок від народного артиста України Анатолія Демчука. Ну а ми з вами побачимося за кілька хвилин в репортері. На все добре.
У саду, де вишні, трави були пишні, заплела дорога стрічку твою косу. Руки твої ніжні, очі твої грішні, п'ю любов твою, немов би вранішню росу. Загойдались трави пізніми вітрами, у твоїх очах чарівних неба глибина. Ти безмежно ніжна, просто дивовижна, я тобою п'яний, п'яний без вина. Доля показала знак, я без тебе вже ніяк. Радість ти моя і біль, ти мого кохання грішний хміль, вишня біла зацвіла. І до нас любов прийшла, п'єм кохання, п'єм кохання, наше джерело. Сонце засіяло, яскравіше стало, ти на сонячне проміння схожою була. Розпалив бажання, грішний хміль кохання, ти навік в життя моє за мить одну війшла. Доля показала знак, я без тебе вже ніяк. Радість ти моя і біль, ти мого кохання грішний хміль, вишня біла зацвіла. І до нас любов прийшла, п'єм кохання, п'єм кохання, наше джерело. Доля показала знак, я без тебе вже ніяк. Радість ти моя і біль, ти мого кохання грішний хміль, вишня біла зацвіла. І до нас любов прийшла, п'єм кохання, п'єм кохання, наше джерело.